Короче, мужики, другий раз. З- Это саме. Сьогодні буде відос. Іван мене попросив. Да я сам давно хотів за аля українську марку подивитися відоси і поняти нарешті, чим він кращий других, чи є про нього якась правда, про яку вони типа не брешуть, і нормальні обзори. І де воно все береться, і чого цей трактор типа український. Дивіться. Е, скажу поки що не включаючи ніякого відео, я ніякого не дивився, я тільки знаю про, типа, зі свого такого досвіду, те, що я читав, те, що я дивився раніше. Трактор сам порівняно з іншими двадцять четвірками, давайте візьмемо двадцять четвірку, наприклад, да? Та й взагалі, типа, там п'ятдесятка, це все. Якщо дивитися по модельних рядах, от як йдуть двадцять четвірки, серед них вирізняються які три марки саме так ахуєнно. Це Донфенг, Д Т З, сука, і Фотон. <clears throat> Ну, і може, може інколи, інколи я не дуже сильно, це, зараз якось Джинма трохи скинула обороти. Раніше це була не та Джинма. Зараз щось вони хуйньою займаються. Колишня Джинма то є мощ. Ну давайте на, на половинку, от якраз палець невеликий, на половину. Коротше, поняли, Донфенг, Фотон і Д Т З, вони стоять приблизно в одній ціновій категорії і так далі. Але ж треба якось спекулянтам і хитрожопим людям взагалі мати свою, типа, торгову марку. Нічого не маю проти, канал, здається, я там, типа, заглянув щось там, <coughs> щось, що там в них. В них є відоси, в них є, типа, своє обладнання. От. Ну, це все е, китайське. Це все китайське. От. За відео там щось дарують тисячу гривень, траля-ля. Дивіться, не маю абсолютно ніякого там особистих претензій. Але давайте зразу розставимо всі точки над «і». У мене нема задачі когось обісрати, типу, максимально стараюся об'єктивно. Є така фірма. Одна з найбільших, це можна сказати, в Китаї, яка займається виробництвом моторів. Почала з того, з виробництва моторів одноциліндрових. А зараз, так як колись Volkswagen і Audi покупляли всі менші компанії. Тобто в них є дочерні компанії. Так, давайте звідси вийдемо. У мене такі прикольні кнопки є на мишці, типу це назад, боже, типу, от, це вперед, от, загрузити те, що раніше, те, що пізніше. Да? Це чітко, не треба шукати там.
<coughs> Блядь. <coughs> Два рази правду сказав. Це у мене рідкість, я ж часто брешу. І ця компанія китайська називається Changfa. Якщо для когось це нове слово, введіть в гуглі, я давно, дуже давно знаю ту фірму. Певно, ще з тих моментів, коли я починав шукати свого тракторця, як він, що він, описи його, ще я його не купив. Тобто, приблизно два-три місяці перед покупкою я вже знав про ту компанію. Допустим, хай це буде два з половиною роки, я вже знаю. От, наприклад, Вовка Брус. Давайте ми не будемо дивитися. Ви мужика цього знаєте, це класний чоловік. Оп-оп-оп-оп-оп, блядь. Сука, проїбав.
Глядачам мого каналу.
Так.
Знімав тридцять себе
Ну, Вовчик, давай, давай ближче, ближче, блядь, ніхуя не видно.
служили нас трактору ззаді, знизу, зверху, не минут, години було на марці,
Ну давай, давай, бо ж... Ну, я зараз подивлюся, коротше, відео шукачі.
знизу під відео. Там у їх не тільки де
Так.
турбіна вже.
Поняли? Тобто тут вже не заморочувались, напевно, це були інші імпортери того трактора, в яких Володя купив. Е, огляд його можете подивитися на каналі. Чоловік хазяйновитий дуже, користується особисто моєю повагою. І особисто його як приклад для наслідування я можу рекомендувати. Тоже це не реклама, я просто така людина. Читаємо Чангфа. Виходимо звідси. І то нажав кнопку. Е, Сербін купив собі, теж в нього може якісь є свої, свої діла. Доробляє він його, звісно, капець, ну це більше для контенту. Е, хочете дурака подивитися, можете подивитися. Але що я знаю? Марку треба свою максимально. От чим он лучше других? Агрошоп. Це рік тому. Цікаво, якою мовою говорив. Давайте знов не будемо внідрятися в деталі, а скажемо, як то кажуть, признаємося самі собі. Українці дуже цікавий народ. От. Ми працьовиті, ми хазяйновиті, ми щирі, ми добрі. Ну, але серед нас дуже часто, якщо трапляється, не дуже часто трапляються, але якщо трапляються, то дуже часто максимально безсовісні люди. Да? Які просто одною якоюсь чи двома фішками максимально хочуть на комусь заробити.
І трактор цей зовсім абсолютно, Д Т З має свою, типа, зборочний цех, те все діло, вони і красять там, тири-пири. На що того це правда, якщо що. Давайте ми не будемо там шукати, наприклад, поглянути на відео, да? Десь е, одне з тих, мужичок цікавий, десь я бачив, потужний повний привід. Це вони розказують. Е, в них є фішка, мотор об'ємом триста дев'яностий мотор на двадцять четвірці. Це одна фішка, яка виділяє. Це завідомо Д Т З сам по собі важчий трактор серед двадцять четвірок за інші. І йому та потужність от плюс-мінус, так? Широкі колеса і ці всі інші нюанси. Тобто є переваги, наші хлопці подумали, от так і так, можна його так і так зробити. Ще немала перевага, це три діапазони і реверс. Ви собі уявіть, що це є дванадцять передач в одну сторону і дванадцять в другу. Це трактор, який має двадцять чотири передачі в дві сторони. Мало яка двадцять четвірка має взагалі таку купу передач. Хоч, здається, вони, може, там і не потрібні, але вони там є. Вже коробка, як би сказати, так само. В основному йде вона в зборі. Д Т З дуже любить наголошувати, що в них є от зборочний цех. Правильно. Вони, значить, ввозять мотори, того все, купують окремо, капоти, можливо, так само. Це все, оці всі наклейки, оце все, все. Це вже діло компанії кожної. Того, що це як з тим Д В сто шістдесят. Він може бути там, я кажу Д В сто шістдесят, Д В там двісті сорок чотири, це той самий там може бути Сінтай, те саме бути е, Кентавр і так далі і тому подібне. Тобто назв може бути море. За назви це нема що видумувати. Ну але ж все-таки замовити запчастини з Китаю, типу е, там зібрати тут, максимально там, можливо, якісь свої нюанси добавити. От. На рахунок якості зборки, тут є в них перевага, бо в них є свій цех, в них є свій ремонтний е, відділ, те я знаю, і в них є нормальна, якщо що, можна так назвати її гарантія. Того, що їм вже не треба на когось спихати нічого. Тобто, хай це буде такою невеликою перевагою. Ну, але ж на ділі трактор цей китайський, і він максимально скопійований був. Давайте, хто вгадає. Напишіть мені в коментарях. Давайте я не буду казати. Ви напишіть в коментарях, хто хоче, хто знає, з якого трактора його максимально скопіювали. І назвали його Д Т З. Сама фірма, яка виробляє це все, цей трактор називається Чангфа.
Але скопійований він був. Ну, давайте, ну, я думаю, у вас всіх є очі. От, і приблизно його вигляд, на якого трактора він найбільше похожий. Тільки його трохи відрізняє чуть-чуть капот, чуть-чуть не так він зроблений. Сам капот, не фар, нічого, капот трошки. Давайте не будемо дивитися відео ніяких, ви зайдете на їхній канал і все подивитеся, от мужик з картоплею. Ну да, це картопля, але ще рано. На таку велику, на таку, це ще вона цвіте тільки. Порука добробуту господаря. Запорука добробуту господаря – це його руки і його голова. Допустим. <clears throat> Так що ви зайдете, подивитеся. Но трактор сам по собі максимально покупка нового мотоблока. Ну, бачите, я, які я відео в більшості дивлюся, які мені рекомендації викидає YouTube, да? Це от по тракторах. Ні, я, я того не знаю, не хочу. Е, вот. Мототракторі, вот, короткі відео про машини, про це все. Ну да, таке теж присутствує. Сталкер я граю, все, от, ну, війна сама собою летить. Траля-ля, тобто от, техніка, техніка, там, ну, ігри комп'ютерні теж час. <coughs> Але якщо взяти, то нічого, що стоїть на тому от тракторі, не виробляється в Україні. І видумувати якісь там небилиці про це, ну це вже, знаєте, трошечки безсовісно. Якісь переваги в нього є перед іншими тракторами, траля-ля, допустим, складніша будова коробки і так далі і тому подібне. Саме по собі там мотор крепший, вага більша, це все. Давайте ціну, бо ціну. Якщо дивитися на ціну того трактора, от можна, давайте візьмемо, от вся правда о Д Т З, ну хуй на нього, давайте от подивимося, що тут розказують от два роки тому, що, куди і чого. І, і я дам оцінку, хай буде о цьому відео, оце анонс, да, ейч пі ікс якраз появився, що він говорить. От Агрошоп ви вже всі бачили. Ну, ну давайте Агрошоп, ладно, бо то він пиздить хуйню. По чого, чого всі хочуть іменно цей Д Т З? Давайте. От. Так, ух, як в іномарці. Хорошо. Мені завжди було цікаво, чого трициліндрові так працюють. Це на низьких оборотах майже всі трактори так от. Ну, реверс. Ну, допустим, давай.
Холостих обертах міні-трактора Д
Дивіться, відео написано російською мовою, озвучує Діма. Добрий день вам, до речі. Озвучує українською мовою. Ну, бля.
Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X.
Так.
Така в нього специфічна
Чоловік з Харківщини. Зауважте теж. От послухаємо, що, що то таке. Ну, підлога рівна. Є багато, тут е- переваг багато в цього трактора. Но він не є українським брендом. Брендом є, не, не є українським трактором. І виробник його, то, типа, потім на шильдику цьому, ну тут ніхуя ви не побачите.
нерівна робота на холостих.
Так то.
Також дуже схоже працюють юдешні двигуни, тобто ютовські.
Ну, і наскільки я знаю, в Юто, в тракторі, стоїть мотор від Mitsubishi. Ну, не від Mitsubishi, Mitsubishi. Допустим, можливо, я щось не знаю. Бачите, от три роки гарантії. Це якби, якби на себе обов'язки гарантійні бере фірма Д Т З. Так? Яка є, в якої є цех, в якої є ремонтна ця, ця гарантійна хуйня. Все, от одинадцять, два на двадцять чотири. Мало яка двадцять четвірка має таке широке колесо. Є, що мають сім і п'ять, є, що мають дев'ять і п'ять. Тобто, ще що резині, Т Д і Т П, от, покраска є своя така унікальна. І багато-багато різних фішок. Д Т З має насправді переваги, нема що казати. Ну кажу, що е, суто все абсолютно китайське. От. Ну але ніхто не казав, що китайське то погане, так же. Тобто в нього є багато таких фішок, які багато двадцять четвіркам недоступні, ті фішки. Але в нього вже ціна була давним-давно вісім тисяч, сім тисяч з половиною доларів. Давно вже була. Тобто, тим самим, от так само, як з тим зубром, да, з тим шифенгом. От чимось треба переплюнути і треба щось видумати. Але ну, нічого поганого я в тому не бачу, в принципі, в тому, що в Україні є типа своя марка. Це так, як е, з багато з чим, наприклад. В Росії купа своїх марок. А насправді це все іноземні деталі, але ж марка їхня. Машина АвтоВАЗ, мотор французький, коробка німецька, а машина руська. Ну, понімаєте? Колеса може в Росії зробити. То це такий приклад. Тобто, до того нема що чіплятися, я не чіпляюся, що це от, забрали, блядь, там придумали, що їхнє. Но я вам говорю так, як воно є. Це трактор не є український, але з їхніми цінами, цінова політика трошечки помінялася.
Того, що на фоні е, здорожчання китайських тракторів, теж якогось, я б сказав би, не, не з такими підставами, які вони мали би бути для таких цін, подорожали й наші типа Д Т З, типа наші Д Т З. Знаєте, і це лишній раз спалило їх е, перед цим, перед нами. Оце, це уйобічний колір, блядь. Я так не люблю таких кольорів тупорилих. Не то зелене, не то яке. Е, так про що я? Ага. Значить, е, тобто, навіть якщо імпорт оцей вплинув на ціни, ну, тут ми бачимо зразу Д Т З підскочив. Ну чого задирати в доларах ціну? Ну чого? Бо воно не по морю йде, по морю, звичайно, дешевше, набагато. Набагато, того, що корабель може взяти тисячу таких тракторів на борт, а грузова машина їх може взяти чотири. Ну, по довжині вони далі не влазять. Ну, і хай його довжина буде три метри, там, грубо кажучи, зняти оце, ну, три двадцять довжина в цього, во, три метри хуй з ним. В дванадцятиметровий прицеп їх влазить чотири штуки, там, в притірку, да. шістнадцятиметровий, хоч мало хто шістнадцятиметровими там возить такі трактори іменно. Ну, їх, то, понятно, п'ять влізе. Ну, але тим не менее, що п'ять, а що тисяча. І від того і доставка запчастин, ціни не ростуть. Доставка їхня, розумієте, росте. Бо що опт, то є опт. Я заходив на Алібабу, е, є така ще поговорка, я їбу Алібабу. Ну, коротше, і заходив на інші такі сайти, де продаються запчастини. Я це все дивився, я хотів мотора просто сильнішого. Ну, у мене така думка була. Ціна не помінялася ні на долар. В нас вона помінялася спочатку типа в гривнях, але потім я став, включив режим е, Альберта Ейнштейна, взяв в руки калькулятора і порахував, ніхіра це не виходить по курсу, абсолютно. Це в доларах піднята ціна. Допустим, в деякій мірі через те, що нема доступу <clears throat> оптової доставки, але ж з другої сторони не настільки та доставка і зросла. Бо ціни на комплектуючі не зросли зовсім. Можете мені не вірити, вони е, оптові ціни чим більше і більше закупляють. Я вам скажу, як відбувається ця херня. На кожному тракторі треба наварити сто відсотків його вартості. Тому що тракторів є купа, через те в кан-, е, площадок може бути десять, а і назв різних буде кілька. Так само то міні-трактор Укр, Бригадір, Розвілка, Мотокосмос. Це одна та сама контора.
І їм треба продавати. І кожен розхвалює по-своєму, якісь там щось видумує по-новому, той важить, той хуйню пиздить, той п'яне відео знімає. Понімаєте? Це такий приклад. Тобто нічого такого цікавого насправді не відбувається на ринку міні-тракторів. Це все давно всім має бути відомо. Я особисто для себе, я б тако сказав би. Да хуйня це все нездорова, чесно кажучи. Но, як є, так є, ми вже, бачите, нікуди не дінемося від того, що хоч роби. О. І мусово на цьому тракторі нахуярити його сто відсотків варто, і то мінімально. І це мінімально.
На їхній ресурс це ніяким чином не впливає, просто це така особливість цих двигунів. На сьогоднішній день Д Т З являється хітом продаж.
Так.
І сьогодні буде швиденький обзор моделі
Ну от є, типа, свій значок вліпили там, тут ще тую, блядь, наклейку, тири-пири, назвали Д Т З, це теж трактор, це називається Чангфа. Все. Вияснили. Преміального чи не преміального він статусу в Китаї, чи якості. Ніхто то не знає. Там в них, якого купив, на такому їздиш. Вот Донг стоїть. Донг йому вже років а років. Д Т З відносно недавно з'явився. От. Але всі так, ого, Д Т З є якісь там переваги, допустим, високий то моноциклон, траля-ля, сідуха там з тими ручками, ще там щось. На всякій тій єрунді купляються люди. Чим більше черв'ячок ворушиться, тим більше рибка хоче його з'їсти. Так що тут ще все залежить від того, як роздули фірму і як зробили типа так, що типа це все українське. От. Так що...
чорного кольору. До речі, напишіть в коментарях, як вам такий колір.
О. <clears throat> Колір заєбісь, я би взяв, нема питань. Прикол. Це ж треба щось новеньке придумати, як з тими кентаврами чорними, да? Треба щось нове і ДВшками чорними. Вже все, ага. Всі трактори сині або червоні, ай-яй-яй, давайте зробимо чорний, блядь. І це, це щось нов, в, новин, в новинку. Людей завжди приваблює чимось, можливість чимось вирізнятися, оригінальність, оце все. Це все просто рекламні ходи. І цей трактор Black Edition назвуть, і він стане ще на сто баксів дорожче, там, наприклад, да. Тобто варіантів для того, щоб обкрутити нас кругом пальця, є море.
Особисто я вважаю, що синій виглядає набагато краще, ярче.
Можливо.
Ну, по-перше, тому що вони себе за всіма характеристиками він міг би таким стати.
Можливо. Ну.
Ну, ну, як нам усім хочеться, що такого не було, були звернення щодо датчика рівня палива, і у декількох людей не вмикався вал відбору потужності.
Давайте не будемо довго за...
Вирішили ці питання дуже швидко, тільки ви ним задоволені.
Угу, то паршиво. Ну, допустим, допустим, дивіться, багато є в ньому такого, да, яке е, є щось середнє між, от, е, реально середнім звіном між фотоном і Д В.
Ну, не Д В, ну давайте візьмемо щось таке, між якоюсь джинмою. Це такий приклад, так? В нього є багато чого таких нюансів, які дороблені, а навіть яких і в фотона немає. Так? Тобто, це все можливо якби передбачено комплектацією заводу в Китаї. Але в основному, наскільки я знаю, якщо це все правда, якщо мені правду сказали, багато чого додумується, дохімічується в Україні. Через те я не вважаю компанію Д Т З безсовісною до краю. Вони трошки й безсовісні, але до краю ні. Тобто вони в межах ще тримаються рамках того, що дві підножки, того, що це, це, ну, це такі моменти по підлозі, по ковриках, по тому все, в, в таких вже в преміальних тракторах, і вони типа якби дешевші, получається.
Або якщо є такі, то чим
Якісь оця даже защита на це, на насос, да, на фільтр гідравлічний. Ще там щось, це всякі різні такі свої рішення, та, які от,
ви не всі шплінти на
от одна гідропара, допустим, кому там воно там ще там щось надо, є там гідровивод на прицеп, окремо там розетка, типа там вся херня, самі мости, яке кріплення, як воно все представлене і зроблене так само якось трошечки не так, як в дешевших тракторів, і те, що ззаду кузов оце закритий, воно все не світиться, тобто це вже фішка фотонів старших і так далі і тому подібне.
цепочках,
На таких нюансах, на таких нюансах появилася його ціна. Але, на жаль, ну все, ми знаємо всі прекрасно, що вона не виправдана, це просто дебілізм.
щоб ви їх не загубили.
Але, тим не менее,
Є одна пара гідравлічних виходів, причепний вузол тільки один, але він дозволяє тут і має однаковий саме на цю швидкість.
да, так, можна. Все правильно ви... Так, вот.
Грузопід гідравлічної маси задньої трьохточки становить чотириста чотирнадцять кілограмів.
Так, так. Стоп. Ще як, якось так чотириста чотирнадцять, та більше вона рване півтони.
Щодо гідравлічної зовсім
Е, давай. Поняли. Чангфа. Виробник його. Виробник повністю. Цих всіх запчастин. Імпортер. Д Т З. Місто Дніпро. І вони тут складають. Тобто всіх міні- і мототракторів в більшості імпортер, я вам казав хто. Так. Е, тут іменно їхня фішка, що вони можуть робити з тим трактором, що вони хочуть далі. А тому що вони є офіційним імпортером. І складати ціну, і доробляти щось в ньому, або замовляти, щоб робили на заводі Чангфа, можна що хочеш. Шанчжоу.
Е, місто. Тобто вже все інше абсолютно залежить тільки від цих трьох букв в тому тракторі. А нічого українського, крім того, що вони можуть там замовити його комплектацію, а може, наприклад, колір так само, і так далі і тому подібне, це все залежить від них. В молодших тракторах нема такої фігні, тому що купа різних є тракторів і всяким продаванам оцим всім, які в списку, їх треба просто продати. Їм нема до того діла. А Д Т З зайнявся тим питанням, щоб його зробити офігенним. Я вам скажу, що Д Т З оцей іменно, він класний трактор. Оце, що реверс, купа діапазонів, це все абсолютно якогось і вес у нього достойний, так далі і тому подібне. Люди подумали, приложили башку і подумали, що так і так, такий трактор треба так і так доробити. Що він був насправді настільки-стільки лучший за остальні там в тому модельному ряді. Але вже в ціні не такі. Вже він конкурує із Донфенами, і з Фотонами. Тобто в нас є типу якби свій трактор, того що його роблять так, як хоче та фірма для українського ринку. Щоб він був конкурентом саме Фотону і Донфенг. Бо Фотон, Донфенг і Джанхва то є три різні контори. І вони між собою конкурують. Але в Україні Чангфа вони тільки були мотори. От. А тепер от віднедавна порівняно появилася і фірма Д Т З, яка зробила свою торгову марку тракторів тут. І тепер ми маємо трактора, який от придумали, можна сказати, по замовленню українців, української фірми. Так що на відсотків, скількись там не буду казати скількись, але на якусь певну частину цей трактор можна назвати українським. Бо його зробили неважно де, але по нашому типа проекту. Я так принаймні чув від определених інсайдерів. Так що сказати, що це повністю типа все китайці зробили, ні. Китайці зробили запчастини. А як ті запчастини склалися в один трактор, це, скоріше за все, придумала оця фірма Д Т З. І вони мають на те повне право, і, напевно, недаремно той трактор і користується своєю популярністю через те, що люди подумали. Бо китаєць що? Зробив бігом, продав це все. Тут подумали, що б то можна було б модернізувати, доробити. І їм це, ну, получилося. На що ціни можна вічно спорити. Я не згоден, звісно. Абсолютно. І мало яка людина. Але так як люди Відгукується, навіть якщо я кажу, його порівняти з будь-яким там Д В Кентавром, ніхто й близько коло того Д Т З не стоїть. Так що, от вам вся історія про максимально коротка, вже майже півгодини, про такі тракторі. Я надіюся, що наші люди з часом почнуть вже не тільки класні трактори придумувати, а ще й нормальні ціни для них писати. Так що, хлопці, все, що міг, зробив. Наразі будьте всі здорові.